Дванадцятій школі ми всі на приколі, не тільки на сцені виконуємо ролі.
Двері гостинно відчинить вам клас. Зебра дорогу покаже до нас.
Ось Губка Боб відкриває обійми, далі буквар креативно-мобільний.
Зверху спускається сонечко ясне, в нашій дванадцятій вчитися класно.
Справжня сім'я, і твоя, і моя, нас збирає щодня і дарує знання. Тут і друзі у нас, і уроки, і книжки, і тому ми сюди спішимо залюбки.
Перший наш поверх тут є єврозала, всіх на флешмоб на сьогодні зібрала.
Ну ж відчиняє двері гостинно, радість дарує кожній дитині. Вище знаходиться наша світлиця, народної мудрості справжня криниця.
Масу цікавого будете знати, писанку зможете тут
Школа справжня сім'я, і твоя, і моя, нас збирає щодня і дарує знання. Тут і друзі у нас, і уроки, і книжки, і тому ми сюди спішимо залюбки.
Далі середньої школи прикмети, тут же комп'ютерні йдуть кабінети.
Клас географії, глобуси, карти, шахів тут можна гросмейстром стати.
Поряд із космосу йдуть привітання, скрізь осередок натхнення читання.
Барвінок піснями вас зачарує, всім відчуття незабутні.
Школа справжня сім'я, і твоя, і моя, нас збирає щодня і дарує знання. Тут і друзі у нас, і уроки, і книжки, і тому ми сюди спішимо залюбки.
В нашій спортзалі побачите далі тих, хто у спорті отримав медалі.
Це каратисти кіокушинкай. Хочеш займатися, поруч ставай.
Школа справжня сім'я, і твоя, і моя, нас збирає щодня і дарує знання. Тут і друзі у нас, і уроки, і книжки, і
Ми сюди спішимо залюбки. Школа справжня сім'я, і твоя, і моя, нас збирає щодня і дарує знання. Тут і друзі у нас, і уроки, і книжки, і тому ми сюди спішимо залюбки.